У дружківці новий військовий комісар. Сюди командування його перевело з Дніпропетровська. Головним чином наразі військомат проводить підготовчу роботу щодо мобілізації. Приступили к до наступної волни мобілізації к сьомої волні. От Начали оповіщати воєнно по підприємствам, по місту жительства. Отправлять їх на медицинське освидетельствование і определять придатність воинской службе. соответственно. Всі, хто будуть признані придатними воинской служби, будуть заформированы в команди і призвані по мобілізації в Збройні Сили України з 1 січня 2016 року. Зарплатня військових суттєво збільшена за контрактною службою. Її мінімальний розмір становить сім тисяч гривень. Ідіот аналіз вооружених силах о том, що какого количества контрактників. Придет служить по, по контракту. И, соответственно, будет принято рішення, в каких количествах необходимо будет призывать военнообязанных по мобілізації. Бажаючи укласти контракт на військову службу у місті є як серед юнаків, так і серед дівчат. У поточному році четверо таких добровольців вже призвані до ЛАВ Збройних сил України. Ми призиваємо по контракту і направляємо всіх в учебне підрозділення, тобто так звані учебки або на полігони. Там, обучение проходять обучення даного И, і після цього їх направляють в боевые воїнські части. От. А далі, там, ну, є у нас частини, які участвуют в проведенні антитерористичних операцій, є частини забезпечення, які займаються в тилу. А ось ухилення від явки до військомату несе за собою як адміністративну, так і карну відповідальність.